За рекламні площі слугують дерева, паркани та електроопори. Пропозиції щодо купівлі-продажу несумлінні рекламодавці розташовують будь-де. Війну їм уже вкотре оголошують інспектори управління екології та контролю за благоустроєм міста. Рейдовики кажуть, пропозиції, наклеєні на будинках та стовпах, не лише псують зовнішній вигляд міста, а й суперечать правилам його благоустрою. Адже саме згідно них, за розміщення рекламного повідомлення у невстановленому місці відповідні інстанції мають право покарати замовника гривнею. Мінімальний штраф для приватних підприємців становить вісімсот п'ятдесят гривень, гаманець фізичної особи схудне щонайменше на триста сорок гривень. Та скласти на порушників адмінпротокол інспекторам вдається далеко не завжди.
Дуже часто е, фірми наймають дітей, які не мають при собі ні паспорта, і взагалі на них неможливо скласти е, протокол про адміністративне порушення. Рекламодавці на контакт не йдуть, е, оскільки ми дуже часто їм дзвонимо, е, вони практично всі знають наші номера телефонів і просто або не відповідають, або не з'являються на зустріч.
Очищати ж обклеєні місцини згідно тих самих правил благоустрою повинні підприємці, які мають поруч із такою ділянкою свої фірми чи офіси. Тож інспектори наголошують, крім звичного благоустрою навколо організації, приватники повинні пильнувати і електроопори чи дерева, що стоять поруч. Це стосується і житлових будинків. Тут відповідальність лягає на плечі житлово-експлуатаційних контор. Працівники контролюючої інстанції не радять розслаблятись і самим порушникам. Їх рано чи пізно таки обіцяють відшукати та покарати гривнею.
Дуже часто, коли приходиш до рекламодавців, дані яких розташовані на цих оголошеннях, вони відмовляються від того, що вони не розміщували ці оголошення, але відповідальність за самовільне обклеювання споруд, стовпів, опор та інше, невідведених для цього місць оголошеннями, плакатами, рекламами та іншими додатковими матеріалами несе рекламодавець. Шановні рекламодавці, дуже уважно слідкуйте, аби оголошення з вашими реквізитами не опинялися на стовбах, електроопорах, того що на рівні з розповсюджувачами ви так само несете адміністративну відповідальність.
Самі хмельничани до обклеєних оголошеннями будинків та стовпів ставляться по-різному. Втім, більшість таки проти такого ноу-хау.
Дуже негативно.
Категорично негативно.
Все повинно мати своє місце. Ну, де попало робиться, а повинно все бути на своїх місцях.
Інспектори приватним підприємцям та фізичним особам радять діяти законними методами, а саме чіпляти оголошення на спеціальних рекламних тумбах. тисяча триста п'ятдесят вісім застрахованих осіб, тобто працівників підприємств, установ, організацій міста будь-якої форми власності, вдалося оздоровити протягом дев'яти місяців поточного року. Озвучена кількість городян за перебування у санаторіях України заплатила лише двадцять відсотків від загальної суми путівки. Про решту подбала Хмельницька міська виконавча дирекція обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. На ці цілі використали шість мільйонів шістсот тисяч гривень.
Санаторії – це такі загальновідомі, як Трускавець, Моршин, Закарпатська група, Одеська область, Запорізька, Харківська, Житомирська, а також Республіка Крим. Надзвичайно великою популярністю мешканці міста користуються санаторій Хмельниччини. Це санаторій Україна, Дунаєвецький район, Збруч, Городоцький район, а також Райдуга, місто Волочиськ.
У Хмельницькій виконавчій дирекції подбали і про дитяче оздоровлення. Близько півтора мільйона гривень витратили, аби оздоровити тисяча сто сорок шість дітей у стаціонарних таборах України.
Кошти фонду, а це сорок дві гривні на добу на одну дитину, були спрямовані на збалансоване повноцінне харчування, медико-культурне забезпечення. Окрім того, в цьому році були придбані путівки за повну вартість, такі оздоровчі табори дитячі санаторного типу, як Лісова пісня, Кам'янець-Подільський район, Верховина, Івано-Франківська область, а також Подільський Артек, Вінницька область. Доплата батьківська склала всього двісті сімдесят гривень. Вартість повна була, складала дві тисячі сімсот, а за десять відсотків батьки могли змогу оздоровити своїх дітей в таборах санаторного типу.
До кінця року Хмельницька міська виконавча дирекція має змогу продовжити оздоровлення городян в санаторіях України за різними профілями лікування. Акценти все ж розставляють на відновленні органів системи кровообігу та травлення, урологічних захворювань, обміну речовин, ендокринної та нервової системи, хребта, органів опори та руху. Якщо ви бажаєте скористатись пропозиціями Фонду соціального страхування, необхідно оформити медичну довідку за формою нуль сімдесят О, а також звернутись до голів комісії соціального страхування або ж профспілкових органів, щоб оформити заявку. Крім того, застраховані особи, батько чи мати, можуть брати другу путівку для лікування власної дитини, вік якої від чотирьох до вісімнадцяти років, або ж студента вишу з денною формою навчання. Коштуватиме такий відпочинок теж двадцять відсотків від загальної суми путівки.
Хочу разом з-, нагадати, що Вже деякі організації, а в нас на обліку десь близько дванадцяти тисяч страхувальників, подали заявки на дві тисячі чотирнадцятий рік. Прошу не затримувати і подавати своєчасно заявки, щоб ми могли зорієнтуватися, які путівки, скільки замовляти в обласній виконавчій дирекції на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Бажання бути гарним господарем часто густо переважає над здоровим глуздом, особливо в осінній період, коли мешканці приватного сектору вважають своїм обов'язком підпалити згорнуте сміття, суху городину, аби навести лад у себе на подвір'ї. Причому рідко хто задумується про шкоду, яку наносить навколишньому природному середовищу, людям і, у першу чергу, собі. А все це тому, що з листям та травою, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Продукти згорання викликають подразнення та опіки дихальних шляхів, підвищення рівня цукру в крові, негативно діють на вуглеводний обмін, можуть бути причиною онкологічних захворювань. Спеціалісти управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста розпочали рейдову кампанію, аби попередити спалювання, наголосити про можливі наслідки та ознайомити несумлінних городян із штрафними санкціями.
Згідно правил благоустрою території міста Хмельницького, категорично забороняється випалювати суху рослинність, розпалювати багаття, спалювати сміття, листя тощо на території міста, території підприємств, організацій, домоволодінь, зелених насаджень та інше. Якщо вам не байдуже здоров'я ваше та ваших дітей, закликаємо вас не спалювати опале листя, а раціонально його використовувати, складувати у компости і отримувати чудове добриво.
Спалювання сухої рослинності або її залишків регулюється чинним законодавством і допускається лише в разі господарської необхідності та за обов'язковим погодженням з місцевими органами Міністерства охорони навколишнього природного середовища. А от самовільність карається у вигляді штрафів для громадян від трьохсот сорока до однієї тисячі трьохсот шістдесяти гривень, на посадових осіб та підприємців від восьмисот п'ятдесяти до однієї тисячі семисот гривень.
Після поразки – перемога. У першому домашньому поєдинку нового сезону «Екстраліги» футзальний клуб «Спортлідер Плюс» зійшовся із луганським ел те ка. Обидві команди в активі не мали жодного очка. У попередніх двох турах ел те ка поступився «Урагану» та «Єнакіївцю». Не змогли обіграти єнакіївську команду і хмельничани. Здобути очки та піднятись на вищий щабель у турнірній таблиці – таке завдання поставили перед собою обидві команди. Хмельницький «Спортлідер Плюс» приймав суперника в оновленому залі У М В С при аншлагові. Та попри це закінчити перший тайм з гольовою перевагою нашим футзалівцям не вдалося. Розійшлися команди з рахунком один два.
У другій двадцятихвилинці спортлідерівцям таки вдалося реабілітуватись. Зрівняв рахунок Володимир Сондак, а вивів команду вперед постріл Вадима Іванова. три два на користь хмельничан.
У цьому сезоні команда додала, ви бачите, дуже потужну гру, дуже швидкісну гру. У нас прийшло тільки два виконавця нових. Дуже у нас надії на молодого воротаря. Він з молодих воротарів, я вважаю, найкращий в Україні на сьогоднішній день. Ну і Андрій Чуднов, високий гравець стопер, який міг би тримати корпусом, закривати м'яч отут на бровці.
Склад хмельницької команди особливих змін не зазнав, чого не скажеш про суперників Луганський Л Т К. Тож в поразці тренер звинуватив брак досвіду гравців, а результат матчу назвав закономірним.
Команда повністю молода і її спрогнозувати дуже важко. Як би там не складувалося, скільки ударів по воротах, небезпечних моментів, вони не можуть це реалізувати. А це все тільки ігрова майстерність. Загалом хлопці що? Хлопці стараються, працюють, наскільки на даному етапі вони можуть. Що чемпіонат іде, ми на останньому місці. Я вважаю, що ми на даному етапі закономірно на останньому місці, ми не можемо бути навіть вище, тому що все-таки, якщо вашу команду, наприклад, взяти, ну, показали характер, а ми навіть і характер не показали.
Спортлідер Плюс після двох зіграних поєдинків з трьома очками посідає четверту сходинку турнірної таблиці. Наступний матч хмельничани у рамках чемпіонату України серед команд Екстраліги проведуть на виїзді. дванадцятого жовтня зустрінуться із Львівською енергією.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.